Вітаю в ефірі ТСН.Особливе. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Особливі люди.
Набрала шкарпеток, які краще одягти і підходять для акції.
У День людей із синдромом Дауна Януковичу передали різнокольорові шкарпетки. Стороннім вхід заборонений.
Випити можна, поспілкуватись можна, домовитись можна.
Як відпочивають депутати? ТСН «Особливе» потрапила на засідання парламентського клубу. Великі проблеми Большого театру.
Был банкет, на который меня пригласили. Мы пришли, и меня представили человеку определенному.
Анастасія Волочкова згадала, як надавала ескорт послуги і познайомилася зі своїм чоловіком.
Гурт «Друга ріка» пограбували. Артисти стали жертвами злочинців. У них поцупили ексклюзивні музичні інструменти на суму 10 тисяч доларів. Музиканти подали заяву в міліцію та на допомогу правоохоронців не надто покладаються. Хто насправді міг вчинити крадіжку та яку винагороду зірки обіцяють за знайдені інструменти, дивіться просто зараз.
Київ, центр міста. У підвальному приміщенні цього старовинного будинку донедавна зберігалися ексклюзивні музичні інструменти гурту «Друга ріка». Ані міцні засови, ані система безпеки не стали злодіям на заваді. У міліції кажуть, працювали професіонали.
Звичайно, воно там охороняється.
Мы думали, что
Ну як охороняється? Це центр міста, це підвал, там залізні двері, тільки якщо ти маєш якісь відмички, то ти тоді туди зайдеш.
это бывшее бомбоубежище.
Кажучи мовою крадіїв, нас пасли, і вони десь вичислили.
Музиканти кажуть, це були ексклюзивні, рідкісні та дуже дорогі інструменти. Купили їх в Америці кілька років тому.
Крали греч, ну, хто знає з музикантів, це дуже круте весло зеленого кольору. Fender Jazz Bass, потім вкрали ще перкусію, це вже Льоша може розповісти.
Да, барабанов, причем с разных комплектов по чуть-чуть. Немного акриловых прозрачных барабанов, на голову только их себе одеть. Вот такого вот расклада. Прекрасный, прекрасный инструмент, очень хороший, заказной. Здесь, в принципе, ни у кого такого, наверное, нет.
Як тільки гурт виявив пропажу, відразу звернувся до міліції. Наразі ведеться слідство. Проте постраждалі у відповідальність правоохоронців не вірять.
Ніколи в житті наша міліція не допомогла. Я знаю, що їм Далеко насрати на те, що я кажу, і вони не будуть цього робити ніколи, ніколи нічого не знайдуть.
Граждане полицаи пришли, милиционеры пришли, извиняюсь. И такие, а що, это ви самі у себе десь їх украли і самі попрятали, і не знаєте, де провтикали.
Музиканти все ще сподіваються повернути втрачене. 5 років тому у них теж вкрали гітари, але потім повернули.
Вони просто привезли в умовне місце, залишили, і ми їх не бачили, тих крадіїв. Просто вони залишилися. Потім всі почали говорити, що це друга ріка <laughs> сама в себе вкрала, таки влаштувала собі піар. Я думаю, все одно вони десь вспливуть рано чи пізно, і продати їх важко.
Для злочинців "Друга ріка" залишила особливе звернення.
Дорогие джентльмены удачи, верните, пожалуйста, инструменты музыкантам, пожалуйста.
А ми вам накинемо пару гривень за сообразительність, да, за кмітливість.
ТСН особливе. 1+1.
Російська телеведуча, акторка та колишня солістка гурту «Ліцей» Олена Перова намагалася вкоротити собі віку, після чого потрапила у ДТП. За словами її матері, Олена порізала собі зап'ясток у своїй квартирі, а потім сіла за кермо машини і по дорозі до свого психоаналітика врізалася в інший автомобіль. Мама каже, жити донька не хоче через те, що перестала бути популярною і стала незапитаною. Одразу після аварії Олену відвезли у лікарню, але незабаром виписали. Тепер, кажуть лікарі, за справу мають взятися психіатри. Де народним депутатам зняти стрес та гарно погуляти? Для українських народних обранців в одному з найдорожчих готелів столиці організували профільний парламентський клуб. Випадковим людям сюди зась, їжа, напої та дозвілля – все на найвищому рівні і за відповідну оплату. Як розважались політики на відкритті клубу, бачили наші особливі кореспонденти.
Вечеря у дорогому ресторані. Веселі фокуси і відомі музиканти.
Девушки справа назад, а партнеры слева вперед. Раз, два, в сторону и закрыли ножки.
Дорогий художник на вході та показ коштовних вечірніх суконь. Так виглядає засідання парламентського клубу. Це унікальні кадри, тому що журналісти сюди потрапили вперше. Серед гостей переважно народні депутати колишніх скликань, зірки естради та бізнесмени.
Це не є засідання, як я розумію, оскільки я є членом парламентського клубу з перших днів, скажімо, його зародження. Це, я думаю, сьогодні відбувається презентація. Презентація нового формату парламентського клубу, який повинен стати і світовою традицією.
У колишнього народного депутата, а нині радника президента Дмитра Видріна своє бачення, яким має бути парламентський клуб.
Когда я был в парламенте, у меня была попытка создать бойцовский парламентский клуб. Нашли очень хорошего тренера по восточным единоборствам и предложили всем депутатам Излишки адреналина, а выплескивать за пределами зала.
Видрін усе продумав. У його бійцівському клубі будуть і танці, і жінки, і розваги. І все це у пільговому режимі.
Например, депутат имеет право пригласить любую женщину на танец, и ни одна женщина бывшему депутату, если он покажет ей бывший значок бывшего созыва, не имеет права отказывать. Я думаю, должны быть скидки на коктейли, минимум 2,5, даже 3% скидка на коктейли. Ты имеешь право на бальную обувь, бальные танцы, если ты пришел в сапогах.
За сусіднім столиком з Видріним розташувалося сімейство Валерія Пустовойтенка. Колишній прем'єр-міністр із дружиною так і не наважилися вийти на танцювальний майданчик. Політик упевнений, що в таких місцях можуть прийматися найважливіші рішення.
Випити можна, поспілкуватись можна, домовитись можна, знати позицію різних людей з того чи іншого питання.
Ліворуч від Пустовойтенка смакує телячі медальйони в медовому соусі з цвітною капустою народний депутат-регіонал Олег Зарубинський. Сюди він прийшов, щоб зустріти давніх друзів. У клуб завітали і відомі жінки без мандата. Ресторатор Маргарита Січкар і директор дитячого табору «Артек» Олена Піддубна не приховують. Тут шукають однодумців, а точніше спонсорів для своїх соціальних ініціатив. Щоб справити на чоловіків враження, одягли найкраще.
В принципе, это Ольга Навроцкая. Кофта это такое, скажем, авторские ювелирные украшения, которые мне когда-то подарил мой бывший муж.
Я люблю фирменные вещи. Мне нравится, как шьет Шиховская, Полякова, но на мне Валентина.
Як гарно виглядати у такому клубі, знає дизайнерка Наталія Таушер. Тут її усі називають клубним стилістом, адже саме вона, за її словами, одягає дружин депутатів.
Что любят депутатские жены?
Роскошь. Роскошь, изящество. Изюминку того, что все должно быть элегантно, выдержано, но при этом со вкусом.
Сколько нулей?
Минимально от 25-30 тысяч гривен.
ТСН особливе. 1+1.
А я думаю, що ви вже помітили, що я сьогодні в ефірі у різних туфлях, і це не випадково, бо підтримую всесвітній флешмоб акцію Lots of Socks, коли люди виходять на вулиці в розпарованих шкарпетках. Оскільки в мене шкарпетки не передбачені, відповідно, різні туфлі. Сьогодні світ відзначає День людей з синдромом Дауна. А крім мене, до акції одягти яскраві розпаровані шкарпетки і відчути на собі не завжди схвальні погляди людей долучився і ведучий сніданку з 1+1 Анатолій Анатоліч. Він вирішив стати першим українцем, який підтримав цей рух, і вже перед ефіром о 6 ранку одягнув різні шкарпетки. В гості до нього завітали й голландські хлопці, переодягнуті у курчат. Вони кілька років поспіль приїжджають в Україну, таким чудернацьким виглядом привертають до себе увагу і роздають на вулицях листівки з інформацією про синдром Дауна.
Говорити про проблеми з гумором простіше і ефективніше. Якщо розповідати про щось серйозно, людям стає нецікаво і вони йдуть геть. У всіх багато своїх проблем. А так ми розважаємо людей і тут же інформуємо про важливі явища. Люди беруть в нас з рук листівки, читають, можливо, міняють своє ставлення.
Без яскравих шкарпеток не залишився сьогодні і президент України. Всеукраїнська благодійна організація «Даун-синдром» завітала зранку на вулицю Банкову до адміністрації президента не з порожніми руками. Активісти принесли подарунок Віктору Януковичу і письмове звернення з проханням приділити увагу дітям з синдромом Дауна. В кольорових шкарпетках на цю акцію прийшла і Юля Вебер.
Різні шкарпетки на ногах замість шалика чи просто як аксесуар на одязі. Так сьогодні виглядають учасники щорічної акції «Lots of Socks». До акції долучається і ТСН особливе.
Набрала шкарпеток, які краще одягти, які підходять для акції. Чисті всі.
Я зрозумів. Я думаю, краще ті, що вам підходять під очі.
Вибрали синенькі і одягли, щоб були на видноті. А от Сергій Кур'янов зі своїми футбольними гетрами до адміністрації президента ішов через усе місто, каже, ледве доїхав.
Сьогодні, заходячи в метро, міліціонер мене запитав документи. Дивлячись, мабуть, на мої шкарпетки, які виглядають сьогодні явно дивно.
Галина Радченко прийшла зі своїм сином Валентином, каже, пришпилені до одягу шкарпетки – хороший спосіб для звичайної людини відчути на собі увагу суспільства, яку щодня відчувають люди, відмінні від інших.
Особенно если ребенок может громко сказать где-то что-то. Вот. Это моментальная реакция. Все обернулись, все посмотрели, каждый изучает тебя со всех сторон, может даже подойти и посмотреть внимательно, что ж тут такое.
А от Юрій Павленко, уповноважений з питань дитини, він вийшов до активістів замість президента. Його чорне пальто відразу ж прикрасили яскравою шкарпеткою. І він отримав подарунки для глави держави.
Просимо передати також символ сьогоднішньої акції пану президенту. Діти вже подбали про нього, передавши йому шкарпетки такі чудові.
Познайомився з Валентином,
Валентин.
Валентин, Юра. І як до тебе ставляться? Нормально?
Да.
Тобто дружиш з усіма, та, спілкуєшся?
Да, все. Да.
почув відповіді на свої питання.
А скільки от дітей взагалі з синдромом Дауна в Україні?
В Україні по нашим підрахункам це 15, більше 15 тисяч людей з синдромом. З них більше 8 тисяч – це діти.
Дізнався, що ці діти можуть вчитися не лише в спеціалізованих, а й в загальноосвітніх школах.
Ну,
В Італії, наприклад, зовсім немає спеціалізованих шкіл. Всі діти, всі повністю у загальноосвітніх школах.
всі діти.
І пообіцяв президенту передасть і шкарпетки, і інформацію.
Результатів реакції на це лист? Я думаю, що реакція буде. Я думаю, що реакція буде скоро. Треба дуже багато дій зробити дуже багатьом чиновникам. Це дуже багато дій і зміни навіть філософії.
Міняти ставлення суспільства до людей з синдромом Дауна учасники акції почали відразу. За годину на Хрещатику роздали кілька сотень листівок.
Дівчата, добрий день. В нашому суспільстві дуже багато що про цих людей думають, але мало що знають.
Юлія Вебер, Дмитро Панасенко, ТСН «Особливе», 1+1.
Вже за кілька днів син відомої актриси Евеліни Бльоданс Семен святкуватиме свій перший день народження. У нього синдром Дауна, але батьки від нього не відмовилися, і його мама намагається зробити усе, аби в нього було повноцінне і насичене життя. До щасливої та особливої родини завітали і наші особливі кореспонденти.
Завсідниця світських вечірок Евеліна Бльоданс тепер домогосподарка. Вона відмовилася від гламурних заходів і разом із чоловіком і сином переїхала у Підмосков'я. Чисте повітря, просторий будинок. Усе заради того, щоб Сьома ріс здоровим і щасливим.
Я с легкостью отказываюсь от каких-то выходов в свет, от приглашений на открытие ресторанов, магазинов, презентаций.
Рік тому Евеліна Бльоданс і Олександр Сьомін не посоромилися заявити на весь світ. У них народився особливий син. Про діагноз синдром Дауна вони дізналися під час вагітності.
С таким мужчиной невозможно было отказаться от рождения малыша. И я понимала, что в любом случае этот малыш будет потрясающий.
Особливого сина заможні мама і тато виховують завжди разом і навіть не користуються послугами няні.
Мама носа, Сема щекан, папа пузан.
<laughs> Чекан.
Вони щасливі разом, і думки оточуючих їх не бентежать. Ба більше, мама від імені Семена веде твіттер. У ньому звітує про перший зуб, першу посмішку або про перші красномовні жести Сьоми.
Пока-пока-пока.
У їхнього твіттера уже 15 тисяч читачів, які іноді питаються навіть зовсім не дитячих порад.
Даже приходят к нам в Твиттер люди, там, например, с проблемой, что девочка употребляет наркотики и просит у Семена, чтобы он как-то поговорил с ней, что называется. И после разговора с Семеном постепенно эта зависимость у человека проходит.
Син надихнув зіркову маму на благочинність. Евеліна Бльоданс відвідує заходи, де розповідають про таких особливих дітей, як і Семен.
Мы возглавили движение всех родителей, у которых такие детки. Мы пытаемся как можем помогать советом, разговором.
З маленького віку актриса привчає сина до насиченого творчого графіка. Семен знявся у рекламі підгузків, а київський художник Антон Шраменко намалював його портрет.
Мне очень понравилось. Именно вот как-то он поймал за хвост комету, вокруг него вертится там солнечная система, вокруг все движется.
Эвелина удивилась, что здесь появился жираф. Оказалось, у Семена большинство игрушек жираф.
Пристосовується Семен і до маминої роботи. Вже наступного місяця поїде разом із нею до Білорусі і житиме там цілих 3 місяці, поки Евеліна зніматиметься у телевізійному проєкті.
Пока, зрители!
ТСН особливе. 1+1.
А далі ще більше цікавих та особливих новин.
Великі проблеми Большого театру.
Был банкет, на который меня пригласили. Мы пришли, и меня представили человеку определенному.
Анастасія Волочкова згадала, як надавала ескорт послуги і познайомилася зі своїм чоловіком. Як умру, то поховайте мене.
У мене на могилі. Вот, собственно, и все. А что-то было синее еще, я помню.
Чи знаєте ви Шевченківський заповіт? У День поезії ТСН.Особливе влаштувала зірковий екзамен. Земля Нестора. Заповідні місця родини Шуфрича. Які ще закарпатські землі пригледів собі відомий політик?
Скандали у трупі Большого театра не вщухають і розпалюються з новою силою. Зірка балету Анастасія Волочкова розповіла про гроші, мафію і ескорт-послуги у культурному флагмані Росії. Балерина розповідає все більше та більше пікантних секретів з залаштунків Большого, хоч у театрі порадили не зважати на слова колись звільненої прими. Які таємниці відкрила кислотна атака на художнього керівника театру Сергія Філіна? Далі в сюжеті.
Корупція, мафія, скандали, кримінал. Такі спогади лишилися в Анастасії Волочкової про Большой театр. На його сцені вона танцювала 5 років і запевняє, усі корупційні дії відбувалися на її очах.
Открыта компания ООО, которая продает эти черные билеты. Я не знаю название этой компании, я не буду просто давать недостоверную информацию, но в кулуарах она называется «Черный билет». И вот мои мамы знакомые недавно ходили на спектакль, мама с ребенком пошла. Билет от 20 тысяч рублей стоит. Ну как это реально?
Про Большой Волочкова почала розповідати ще на початку тижня. Перше інтерв'ю дала «Еху Москви», потім телеканалу НТВ. Усі звинувачення керівництво театру відкидало, але колишню приму вже не зупинити. Про те, як заробляють у театрі, про оренду залів для корпоративів, про ескорт-послуги. Щоб іще раз про це розповісти, балерина збирає прес-конференцію у себе в офісі.
К сожалению, мне девушки Большого театра рассказывали в подробностях, что каждый из них подходили отдельно и вот по списочку просто их заставляли ходить на банкеты, предупреждая, что все это будет с продолжением банкета и с постелью, со всеми вытекающими последствиями. А на вопрос девочек, а что будет, если мы не согласимся, им было сказано четко, что это последняя поездка и что в театре их ждет, как говорится, в кавычках, веселая жизнь.
Волочкова не приховує, на одному з таких бенкетів вона теж була. Але, каже, їй пощастило. У мільйонера, якому була представлена, закохалася. І на інші банкети ходила вже тільки з ним.
Был банкет, на который меня пригласили вместе с Женей Иванченко. Мы пришли, и меня представили человеку определенному. Но я сказала вам, что мне повезло, потому что я влюбилась в этого человека и 3 года с ним прожила как муж и жена.
Автором усіх скандалів та інтриг у Большому колишня прима називає директора театру, який її колись звільнив. Анатолій Іксанов кілька днів не реагував на відвертості Волочкової, а потім висловився стисло.
Я не піар-менеджер Волочкової і не збираюся коментувати всіляку маячню.
В Большом Волочкова вже не працює 10 років. Уже давно стала самостійною балериною, дає сольні концерти і навіть намагається співати. Але каже, вона достеменно знає про все, що відбувається на головній театральній сцені. І їй досі за Большой театр прикро. ТСН особливе. 1+1.
У закарпатському заповіднику Дубки, який належить родині Нестора Шуфрича, смажать шашлики по 100 гривень за 100 грамів і вже заселяють віп-гостей у новий готель. Секрети ще одного таємного об'єкту відомого політика в ексклюзивному розслідуванні ТСН «Особливе». А ще відвертості одного з найзавидніших женихів країни, старшого сина Нестора Шуфрича Олександра. Далі.
Закинута дерев'яна колиба, похилені туалети і бездоріжжя. Колись ця зона, кажуть місцеві, була рекреаційною. Наразі ж це просто 3 гектари ласого шматка лісу. Відомий ще з радянських часів заповідник Дубки місцеві називають скандальним. У 2005-му обласна прокуратура звинуватила родину Нестора Шуфрича у незаконному придбанні дубків. Нібито ці землі мама Нестора Івановича Марія Шуфрич отримала у подарунок від фіктивної фірми.
Прокурори з'ясували, що у березні 2004 року було створено фіктивне підприємство, яке незаконно придбало держмайно і з часом безкоштовно його передало Марії Шуфрич. Сайт «Українська правда», червень 2005 року.
2010-го Марії Шуфрич не стало. З декларації про доходи, яку торік заповнив політик Шуфрич, стало відомо. У спадок він отримав і дачу Хрущова, і заповідник Дубки, і 75 мільйонів гривень. Телефоном ТСН «Особливе» Нестор Іванович зізнався, спадкоємні справи для нього тема болюча. Спадщину його юристи оформляють і досі, але підтвердив, усі ці об'єкти належать родині і ними опікується батько.
Мы имеем отношение и к Дубкам, а хрущевская дача, по-моему, на 100% собственность, я не знаю, напрямую или через компанию, но принадлежит точно нашей семье. Есть предприятия-учредители, которые больше к отцу. Я не занимаюсь закарпатскими проектами.
На відміну від дачі Хрущова, якою володіє родина і до якої, як ми вчора розповідали, стороннім зась, у заповідник Дубки можуть потрапити усі охочі. Свіже повітря, привабливі хвойні ліси, дубовий гай, два озера, гірські потоки. Усім цим можна милуватися безкоштовно. Гроші в Дубках беруть лише за відпочинок в альтанках.
Там є бесідки, біля них мангали є.
А, да, це скільки це коштує, щоб за шашлики пожарити?
Там є така маленька на чоловік 8, 10, 50 гривень, і там 15-16 вже 100 гривень.
Вы говорите комплекс Дубки. Дубки – это деревянный домик. Там построили маленький гостиничный комплекс рядом для реабилитации футболистов Говерлы.
Маленький готельний комплекс для футболістів Говерли – це дві будівлі. Вони поруч із заповідником. Ті самі красоти, дерева та сама ж назва Дубки.
Один корпус нині на ремонті, в іншому можуть відпочивати не лише футболісти, а й усі охочі, сплативши близько 300 гривень на добу. Співробітники готелю зізнаються, клієнти є завжди.
Депутаты Верховного Совета отдыхают больше, чем простых людей. Граждане Ukraine нас интересуют в последнюю очередь. Они есть хорошо, а нет, то совсем неплохо. У нас живут американцы, у нас живут из Канады миссионеры.
Тут запевняють, у цих дубках тихо, спокійно і безпечно. Надійна охорона плюс дві вівчарки. Вдень їх тримають у вольєрах, уночі випускають на волю.
Выпущенные овчарки, они курсируют все время вокруг вас, когда вы спите. То есть, если вы хотите ночью подойти к своей машине, вы должны позвонить и сказать. Первый, кого вы ночью видите, это вы встречаете овчарок, которые воспитаны в лютом человеконенавистничестве. То есть овчарки воспитаны так.
А це команда, для якої, за словами Нестора Шуфрича, і побудували готельний комплекс «Дубки». Клубом опікується 24-річний Олександр Несторович Шуфрич. Усі думки його про футбол. Хоча й зізнається, закоханий і вже мріє про сім'ю. Але навіть особисте життя залежить від того, як гратиме Говерла у цьому сезоні.
Немає ні одного, на мою думку, справжнього чоловіка, у якого буває серце вільним. Воно у нас завжди зайняте. Головне, щоб ця зайнятість вона була взаємною. А це вже, як я казав, особисте.
Весілля цього року буде?
Давайте спочатку команду в прем'єр-лізі залишимо.
Молодший Шуфрич каже, земельними питаннями родини не цікавиться, а його батько мріє про велику тренувальну базу для команди сина і вже знає, у кого і коли проситиме на неї гроші. Нестор Шуфрич ТСН «Особливе» телефоном розказав, якщо Говерла утримається у вищій лізі, кошти на будівництво він проситиме у місцевих депутатів. ТСН «Особливе». 1+1.
Свято поезії на часі. До Всесвітнього дня віршованого мистецтва ми запропонували знаним людям України пригадати один із найвідоміших віршів Тараса Шевченка «Заповіт». «Як умру, то поховайте». Чи можете ви продовжити ці рядки? Ольга Горбачова, Дмитро Тодорук із гурту «Авіатор», Маша Собко. Зірки впоралися з цим завданням лише наполовину. Ніхто з опитаних не зміг згадати закінчення. Отже, Тарас Григорович Шевченко. «Заповіт». Без коментарів.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Вот, собственно, и все, <laughs> что я помню. А что-то было синее еще, я помню.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє, у чорне или синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. І я не помню.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте та вражою злою кров'ю волю окропіте.
І на цьому ставимо крапку. Нагадаю, що сьогодні у різних туфлях я була на підтримку Дня людей із синдромом Дауна. Я бажаю вам гарного настрою. Зустрінемося вже завтра о 16:45 в ТСН «Особливе». Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па!